Тут, скоріше за все, певна дезінформація, і це, до речі, не перший раз по Зеленському випадає. Це пов'язано з тим, що, мабуть, потрібно більш кваліфікованіше фільтрувати своє оточення. Це не перший раз, коли якусь інформацію доносять або у викривленому світлі, або не доносять взагалі. Ну, тобто володіння якоюсь інфою. Вона навмисно якось перекручується, да, певними дієвими особами, які за цю інформацію відповідають. Тому, да, скоріше за все, і по харківському напрямку до кінця він не володіє достовірною інформацією. Так це не до кінця його повноваження, з цим розбиратися має не президент. З цим розбиратися мають ті військові головнокомандуючі, які відповідають, тобто там трохи інакша задача. Ну, коротше, з самим прям напрямком ні. Роздати якихось вказівок, так, але ж знову ж таки, там вказівки і так роздані. Ну, загалом по напрямкам ситуація наступна. Вона поки незмінна, на жаль. На жаль, тому що є питання ресурсу і підсилення угрупування РФ на різних ділянках фронту. На північному кордоні України чекати якихось провокацій ДРГшників такої історії. Сумщина є під загрозою наступальних дій для перетягування уваги на себе і знімання певних резервів із різних напрямків, тим самим послаблення тих різних напрямків. Харківський напрямок уже є, уже колихається саме для того, щоб були відтягнуті певні ресурси. І за цього вони перекидують підсилення угрупування на Донецький, на Запорізькі напрямки і перекидають свої певні резерви для захисту Херсонського напрямку, на якому також достатньо гаряче стає. Да, скоріше за все, якась комісія, якийсь контролюючий окремий орган дійсно буде створений, бо це обговорюється, враховуючи те, що в мене випадає четвірка жезлів, да, як уже певні домовленості. А от з приводу того, щоб це суттєво покращило ситуацію, я не впевнена. Враховуючи те, що в мене сипляться гроші і так далі, це буде іще один, давайте чесно, напівкорумпований орган. Загроза для наступу Сумщини є, вона актуальна, вона в мене виходила ближче до літнього періоду. І судячи з того, що вони туди стягують певну техніку, бо, коротше, резерви, оцю всю історію, скоріше за все, вони будуть намагатися перетягнути увагу і, да, наші сили відтягнути ще й на Сумський напрямок, але трохи згодом.
Червень, да і в принципі кінець травня і червень випадає достатньо динамічним по певним операціям, які нами є давно сплановані. Операції напланувалося і розробилося достатньо для того, щоб ми бачили результативність. Головне, щоб вони всі проходили вдало. Це потрібно самій Норвегії. Не зовсім розумію геополітично, для чого саме це потрібно Норвегії, але, коротше, в цій заяві зацікавлена сама Норвегія. Все. Мені хочеться нагадати конспірологам з приводу того, що 2 місяці тому у найкрупніші ТЕЦи у різних містах та регіонах України було по 9 прильотів за один раз, по 12 ракет в одну точку. Це не суізміримо з тим, що було минулої зими. Не цієї, а отієї, да, того року. Тому що там прилітало по одній ракеті, максимум по два. У Харків в одну точку прилетіло 9 ракет по ТЕЦ. Її просто не існує більше. Загалом там 4 стіни залишилося. Може, ми не будемо розганяти конспірологічних теорій, а відмотаємо стрічку новинну на 2 місяці тому і впевнимося у тому, що, на жаль, найбільші електростанції України були серйозно вражені по 9, по 10 ракет, де жодне ППО таку кількість перегруза не зможе відбити. Дніпропетровська ГЕС і так далі, тому подібне. Це робиться не штучно для підняття тарифу. Про підняття тарифу розмовляли і в тому році, і в цьому році ведуться розмови, тому що наша інфраструктура серйозно пошкоджена. Я дивилася це питання, ну, схоже, да, питання. У мене випадало, що воно буде, літом будуть відключення світла, вони будуть нести певний регіональний характер. Тобто це не буде стосуватися прямо усієї України, і всі разом, і всі скопом, і тотальний блекаут або якась така історія. Вони будуть вводитися регіонально. Планування. Це було про планування і про комунікації. Комунікації президента Азербайджану з різними іншими президентами. Тобто це було планування подальших дій і, я так розумію, проявлення чи виявлення, чи якихось робочих моментів у взаємодії. Це не останні люди, яких має заарештувати Польща. Це не останні люди. Хтось, давайте так, українського народження можу припустити, але Але не українського напрямку і, скоріше, ну, дуже умовно цю людину, окрім того, що людина народилася в Україні, можна вважати українцем. Це стосувалося якогось ресурсу, який має і має змогу, і має надати Німеччина. Плюс ця жіночка привезла, вона виходить у цьому візиті як королева жезлів, тобто це соціальні зв'язки, налагоджування якоїсь комунікації, соціальної сфери, якоїсь отакої штуки. Тому це про ресурси та про соціалку. Щось не так з цією інформацією. По-перше, потрібно розуміти, що ракети С-300 – це стара історія. Це ж не нове озброєння. І ми говоримо про те, що було збережено на складах, а не те, що виробляється прямо зараз. Бо про виробництво тут є якась біда з технічною стороною виробництва ракети С-300. Тому тут і новина сама є якоюсь хибною. Чи є у них досі ракети С-300 в якійсь кількості? Да, але по четвірці пентаклей я би не сказала, що їх є з чого поповнювати в тій кількості, в якій вони їх використовують. І ні, у ворога плани не змінилися абсолютно. Це тероризування по жилим кварталам періодично, це інфраструктура, будь-що, що може приносити Україні гроші. Скоріше за все, із того, що було видно, вони повернуться до теми кошмарення портів, коли на те стане певний сезон. А сполучення логістичні також під загрозу. Багато розмов, багато якихось планувань, повернення до якихось старих тем, частково закривання питань по цим старим темам. Тобто можна назвати продуктивним. Так, скоріше за все, так, тому що в мене випадає одразу рицар жезлів, да, ми будемо мати, скоріше за все, більшу кількість інструкторів. Загалом воно проходить по рицарю мечів, тобто виробництво йде певним ходом, бо тут рицар мечів символізує не їх проблематику, а їх намір і далі з мечем лізти і воювати. Тобто вони, на жаль, деякі важливі для себе стратегічні штуки налагодили. От, в ущерб економіці, звичайно, бо економіка тут починає просідати, але виробництво в них плюс-мінус налагоджене. Цей літак привіз, я так розумію, скоріше за все, якісь розходники, яких катастрофічно не вистачає. Тому що він привіз те, що для Росії є важкою ношею зараз. Тобто це, ну, якісь, це не зовсім прям готові речі, це скоріше щось, що використовується в плануванні чи розробці чогось. Тобто, я там не знаю, чіпи якісь, там, железяки якісь, які ще треба зібрати на місці.
Чи піднімалося питання, чи ходять такі кулуарні розмови, чи є для того якесь підґрунтя? Так. Чи призведе воно до заміни, і ще не зовсім зрозуміло. Але те, що розмови навколо цієї теми йдуть і вони не безпідставні, це реально випадає. Ми, скоріше <clears throat> за все, побачимо смерть когось з зрадників України. Не обов'язково на своїй території. Тобто це да, це да. З арештами тут така собі історія, скоріше за все, дійсно щось буде мати місце. Головне, щоб воно було доведено реально до правосуддя, а не просто на словах. У далекій перспективі, не одразу, не зовсім. Там є прикол з передомовлянням. Знову ж таки, дивилася це питання. Там якісь транші грошей і домовленості йшли через руки президента Ірану. Його треба було прибрати. Для того, щоб продавати менше, але за більші гроші, і щоб ці гроші йшли тільки в карман духовного лідера Ірану, який є, в принципі, культовою фігурою, яка у них там і стерчить і вирішує всі питання. Треба було куди-небудь того президента трохи потеряти, для того, щоб всі бабки зациклити виключно на собі, і для того, щоб передомовитися з РФ, ну, про певні там, да, про певні поставки, я ж кажу, менша кількість за більше бабки. Ні, там не випадає, там знову у Росії не так багато вибору союзників, які можуть постачати їм те, що постачає Іран. Це змінить їх стосунки, але не припинить. Да, зміни у нас все одно фігурують. І зміни у нас фігурують, і перетасовка людей, і стосуватися це буде різних там, ну, органів військових. Там це ще не кінець із зміною облич. Випадає карта ностальгії. Можливо, я просто не знаю, чи були спроби замаху на Сирського якось раніше, але ситуація з ризиками може просто повторитися. Таке вже Сирський бачив. Скоріше за все, іще щось відбудеться. Якийсь ризик для якогось імператора в мене випадає для його здоров'я та життя. Я не впевнена, що там буде саме літальний ісход, можна так сказати, але те, що є загроза для якогось імператора ще, який пов'язаний із РФ, да, скоріше за все так. Із того, що ми дивилися по даному військовому, скажімо так, рішення є Не зовсім вірним. Давайте так коректно вимовлюся я. Питання у тому, що даний дядько, на жаль, потрібен для виконання певних задач, я дуже так коректно зараз, в якій не важлива ціна цієї задачі, а важливо її виконання. І його призначили із-за того, що він має дружні зв'язки із кимось, хто мав змогу впливати на це призначення. Давайте грубо назвемо блат, буквально. Ну, типу, і тому призначення має скоріше негативний характер для всіх, ніж позитивний.